Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде огляд світильника вуличний на сонячній батареї. Компанія LUNO, придбав в Аврорі, якраз акційна ціна 29 гривень. Не акційна, здається, 69. Ну, думаю, за таку ціну, в принципі, можна взяти, подивитися, що він себе уявляє і, можливо, та, скоріш за все, що це буде для переробки. Подивимося, що всередині, як він влаштований, покажу вам, тому що, в принципі, я здогадуюсь, що там і як, але, можливо, комусь буде цікаво, і подивимося, як він працює. Ну, тобто, наскільки ефективно і що від нього чекати. Значить, що нам заявляє виробник? Проста установка, автоматичний перемикач, тобто він вдень не працює, як тільки темнішає, що не потрапляє світло на нього, він вмикається. Тобто автоматичний режим роботи. І тут стоїть акумулятор, який вдень на сонці заряджається. В принципі, і все. Значить, в коробці у нас ось такий сам світильник, більш там нічого нема. В комплекті два дюбеля і два саморіза, щоб це все прикріпити. І ось такий от, точніше, отак от. Це у нас верх. Тут він відкритий. Стоїть у нас скільки там 6 звичайних світлодіодів, 3-вольтових, максимальний струм кожного 20 мА. Подивимося, як вони підключені послідовно, чи є якісь там в паралелі, ну, тобто зорієнтуємося, скільки він споживає. І потім протестуємося, як він працює. Ну, збірка така собі. Тут є два уха для кріплення. Пластик, як бачимо, такий він, чи десь він вже нагрівся, де його повело. Я так розумію, що, можливо, ця штучка витягується. А, до речі, і ще що не сказав. Ступінь захисту IP44. Сказав би, який тут захист, але не можу. Нема тут захисту ніякого. Фігня це все. Значить, ось наша основна частинка. Отак от виглядає. Це от сам наш серйозний блок керування. І отака от такий от розсіювач і декоративна частинка. Все. Я думав, що воно якось там прям буде відсвічувати на нього, але по факту, ну, то я потім вам покажу, як воно працює, що подивимося, бо, можливо, він просто в коробці лежав і повністю розряджений. Поміряємо, скільки на ньому напруга. Думаю, що тут, скоріш за все, 14500 формат, літій-іонний акумулятор, а можливо, нікель металогідридний стоїть.
Ось перемикач. Світла нема, він загорається. Є освітлення, він тухне. Ось такий от режим роботи. Оце і все. Ну, слабенько. Я б сказав би, що десь він в пів яскравості своїх. Я вже працював з такими світлодіодами, то десь пів яскравості він зараз світить. Добре, розберемо, подивимося, що всередині. Так, ну, я був правий. Панелька, підключення, навіть з'ємний акумулятор, тобто його навіть поміняти можна, аж на цілих 200 мА 1,2 вольта. Заявочка серйозна. І тут сюди навіть 18650, мабуть, і не поставиш. Ось є неробочий. То, а взагалі, ну, можливо, якраз. А, можемо ось тут подивитися. Ну, майже. Думаю, що. Та ні, не стане він. Не стане по висоті. Це вже великий мінус. Я думав, можливо, переробиться. Зараз подивимося, як влаштована платка. Що тут до чого. Так, і у нас стоїть, я так розумію, це у нас що, хто підскаже? Це, мабуть, якийсь фотодатчик, да? YX8051. Перемикач. Світлодіоди у нас всі в паралелі і обмежуючий, наче ж обмежуючий резистор. Так. І обмежуючий резистор на плюс. На плюс іде. Ну і все, тут більш нічого і нема. Такий собі варіант. Зараз ще поміряємо, що у нас покаже мультиметр, наскільки заряджений цей акумулятор. Ну, в принципі, 1,2 повністю заряджений. Що вам сказати? Варіант такий собі. Я думаю, що я їх перероблю. Ну, він повністю заряджений. Значить, протестувати ми його зможемо. Я покажу, наскільки він у такому от своєму режимі дає освітлення, наскільки воно ефективне. Ну, як для мене, то це більше для декору, ніж для якогось реального освітлення. Ще що ми тут можемо подивитися? По місцю. Ну, нема тут майже місця, щоб його переробити. Ну так, да, акумулятор 200 мА, ну це не про що. Ну, поки він буде працювати, нехай попрацює, думаю, що я його поставлю в такому варіанті. Але з часом я поміняю сюди щось поставлю більш ємнісне, щоб це все було довше працювало. Але зарядка, ну, 200 мА. Якщо ми беремо оцю ось сонячну панельку, ну 30, ну можливо 50, ну більше вона не видасть. Я думаю, що міліампер 30. Тобто такий акумулятор він, в принципі, за день зарядить. Але у нас, до речі, скільки ми ж, в принципі, я можу поміряти, скільки у нас споживання, до речі, в такому от режимі. Зараз подивимося, як це нам зробити. О, ставимо його на місце. І зараз протестуємо, скільки у нас споживає струму. Якщо мій мультиметр буде працювати. Ніяк не доберуся я до свого мультиметра, да зробити йому вже тюнінг. Нарешті здихатися цих крон і поставити туди щось краще. Акумулятор, щоб воно заряджалося. Так. Ставимо робочий режим. І у нас показує 0,02 міліампера. Серйозно? Так. Показує, що він майже нічого не споживає. Ну, це ж взагалі ні про що. Ну, такі от результати. Ну, світить він взагалі ніяко. Ну, тобто по своєму струму, з урахуванням, що цим світлодіодам треба 3 вольти, а не 1,2, то це не ні про що взагалі.
Поставити сюди нормальний акумулятор, і він буде працювати. До речі, акумулятор ми можемо і протестувати. 4,2 вольта у мене на лабораторному блоці зараз стоїть. Підкинемо йому споживання. Як бачимо, світить він вже веселіше, але струм досить великий. Тобто треба саму мікросхему, не мікросхему, а резистор міняти, щоб вони не перегоріли, бо показуєш прям 700 мА на таких-то маленьких. Тут максимум скільки у нас? 6 штук в паралелі, тобто 120 мА це для них прям критично. Це вже максимум 100 мА, я б більше б не радив би на них давати, тоді вони будуть довше світити. Так, зараз зберу і покажу вам, як це все працює в темноті. І отак він працює. На камеру от діліть на 2. Не знаю, чому так яскравість накручує, але в реальності в два рази він тускліше горить. Ну, у мене на стелі один гвіздок, не буду бити інший. Ось таким от варіантом. Відсвічує там щось трошки на підлогу. Але в загальному так от. Ну, як орієнтир повністю в темноті, то варіант непоганий. Та ще й за такі кошти, 29 гривень. Зараз чашечка кави коштує дорожче. То непогано. За таку ціну непогано, але з подальшим переобладнанням його, я думаю, займуся. Поки що нехай попрацює, відпрацює, думаю, як мінімум сезон. Помре акумулятор, а тоді я вже його перероблю на більш цікавіший варіант. І якщо у нас є світло, він вимикається. Спрацьовує. Все, що в ньому класно, це він моментально спрацьовує. Це плюс. От такий от вуличний світильник. Всім гарного настрою і до зустрічі!